11 вересня у більшості областей України переважатиме суха і тепла погода. Температурні показники вдень коливатимуться у межах від +25 до +30 градусів. Свіжо й дощовито прийдешньої середи буде у західному регіоні. Локальні опади й спричинять зниження температури повітря до +23 градусів. Вересневі грози слід очікувати мешканцям і гостям Одещини. Бабине літо господарює на повну, і цьому не можна не радіти. Зменшити позитивне світосприйняття можуть хіба що магнітні бурі, що охопили планету. Їхня активність припадає саме на 10 і 11 вересня. Наразі повертаємося до синоптичного прогнозу. На Полтавщині упродовж середи триматиметься похмура і бездощовита погода. Температура повітря світлої пори доби становитиме +27 градусів. Після опівночі опуститься до +15. У Кременчуці від ранку і до вечора небо вкриватиметься хмарами, та все ж сонце зрідка визиратиме крізь них. Без опадів. Удень повітря прогріється до +27, вночі очікується 16 градусів із плюсом. У Горішніх Плавнях 11 вересня хмари із різною щільністю закриватимуть собою небо. Без опадів. Плюс 27 градусів обіцяють синоптики вдень. Вночі буде прохолодніше – лише плюс 16. Вітер південно-східного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 11 вересня 1963 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 32 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1968-го – 3 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.